Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі поштовий випуск аркуш «Податки. Армія. Перемога». Конверт першого дня нуль один нуль нуль один. Спецпогашення Київ двадцять сьоме нуль шосте дві тисячі двадцять четвертий рік та картмаксимум спецпогашення Київ двадцять сьоме нуль шосте дві тисячі двадцять четвертий рік. Опис. Поштовим випуском «Податки. Армія. Перемога» Укрпошта долучається до всеукраїнської інформаційної кампанії «Наші податки — наш захист». Через розв'язану Росією повномасштабну війну основна частина витрат державного бюджету України сьогодні спрямовується на національну безпеку і оборону. Ну, я би поспорив. Президент України Володимир Зеленський в одній із своїх промов зазначив, що зарплата одного військового – це податки шість-вісім працюючих українців. Тож обороноздатність України напряму залежить від кожного з нас. Всі, хто працює і сплачує податки, стоять на захисті територіальної цілісності нашої України і фінансової стабільності. Податки, армія, перемога – важливі складові нашої держави. Цю просту істину має зрозуміти кожен цікавий кожен. Е, цікавий дизайн, там гривня та пуля, оригінально. Художник Олександр Нікітюк. Дата випуску двадцять сьоме нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого. Номер за каталогом Укрпошти дві тисячі дев'яносто п'ять дві тисячі дев'яносто шість. Розмір аркуша сто чотири на сто сорок дев'ять, розмір марки сорок на сорок. Кількість марок в аркуші три щіпки, шість марок. Номінал кожної поштової марки У, У плюс А. Тираж маркованого аркуша сімдесят тисяч. Тираж К П Д триста тисяч, а от тираж карт максимума п'ятнадцять тисяч. Ну, це дуже малий тираж. Е, ну, ціна должна бути цікава. Реальна вартість К П Д на аукціонах України від вісімдесяти п'яти до ста гривень. Реальна вартість карт максимума від дев'яноста п'яти до ста п'ятнадцяти гривень. В аркуші все зрозуміло, я перевертати не буду. В кінці відео буде посилання на інше відео про поштові марки України у період війни дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!